Ну а ми зараз будемо говорити про Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки і допомоги в діяльності, пов'язаної якраз з розмінуванням територій. Саме цей день сьогодні відзначається у світі. І от свого часу цей день започаткувала Організація Об'єднаних Націй резолюцією від 8 грудня 2005 року. Проте для нас, як для України, для наших територій, зараз це надзвичайно актуально. Тому саме сьогодні по всій країні Державна служба з надзвичайних ситуацій разом з освітянами в такій фактично співпраці проведуть уроки мінної безпеки. От, власне, наша Христина Биковець зараз, можливо, відчує себе частково знову ученицею, тому що буде дотична і побуває саме на такому уроці.
О.
Христю, розповідай, будь ласка, з чим ти там вже могла ознайомитись.
Так, вітаю, колеги. Справді відчула себе сьогодні з самого ранку ученицею. Я так давно не була в школі, що, знаєте, у мене навіть якесь таке приємне, ностальгічне хвилювання, ніби я зараз буду відповідати вчителю на уроці. Поки що мене не опитували, але я встигла справді поспілкуватися з освітянами, поспілкуватися з рятувальниками і дізнатися трошки більше про мінну безпеку. Розкажу, зізнаюсь вам відверто, що насправді я коли їхала сюди, я була переконана, що напевно я знаю, ну якщо не все, але насправді дуже багато про мінну безпеку, про правила поводження, і я так досить гарно обізнана. Але я знову ж таки зізнаюся вам відверто, я знаю насправді далеко не все, і тому ми з вами зараз, ви разом зі мною, я разом з вами будемо дізнаватися з вами більше, що ж сьогодні будуть розповідати на уроці. Тому що я справді зараз в одному із столичних ліцеїв, це ліцей номер 17, Кирилівський, на уроці 6 Б класу, який тут сьогодні проводять рятувальники разом з освітянами. Ось такий, власне, урок, який сьогодні відбуватиметься абсолютно у всіх школах по всій Україні. І от я трошечки поспілкувалася з рятувальниками перед уроком і трошки дізналася інформації. Так от, насправді в Україні 139 тисяч квадратних кілометрів є потенційно небезпечними. Щоб ви собі розуміли, це майже чверть України. І для розмінування, кажуть рятувальники, нам знадобляться десятки років. Тобто ось оці правила мінної безпеки, вони знадобляться не тільки нам, вони знадобляться нашим дітям і навіть нашим онукам. Тому детально, що ж сьогодні дізнаватимуться діти на уроках по всій Україні, нам зараз розповість директор департаменту заходів протимінної діяльності ДСНС Сергій Рева. Сергій, вітаю вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ось 139 тисяч квадратних кілометрів. Чверть України. Дуже велика територія, насправді. Стосовно областей, які області є сьогодні найбільш небезпечними і чи є статистика стосовно загроз і, можливо, якихось нещасних випадків?
Так, дійсно, на жаль, на сьогодні Україна є однією з найбільш замінованих, а можливо, найзамінованішою країною у світі. І якщо говорити про областя, які в нас на сьогодні є найбільш замінованими, то це залишаються, на жаль, Харківська, Херсонська, Донецька області, Миколаївська. Ну і, звичайно, що залишається небезпека ті, які були перші деокуповані, Київська, Чернігівська та Сумська області. Якщо ж говорити про постраждалих, то, на жаль, так, є така сумна статистика, що в нас в Україні на сьогодні від мін та інших вибухонебезпечних предметів загинуло більше 300 людей. І серед них, на жаль, 18 дітей, постраждало більше 800. І тому надзвичайно важливо на сьогодні розуміти основні правила, основний порядок дій у разі того, коли ви потрапляєте чи виявляєте щось схоже на вибухонебезпечні предмети.
Пане Сергію, щоб ця статистика зменшувалася, а які є зараз, я хочу, щоб наші глядачі побачили і ви нам розповіли, які є основні види міни. Як людині зрозуміти, чи це міна, чи це ні, чи є якісь такі, знаєте, характерні ознаки?
На жаль, ця війна нам принесла на нашу територію країни величезне різноманіття різних мін, різних вибухонебезпечних предметів. Найпоширеніше це протипіхотні міни, які мають невеликого розміру, вони можуть бути схожі на пелюстки, можуть бути схожі на якісь, ну, не знаю, коробочки, якщо так можна сказати. Дуже величезна кількість артилерійських снарядів, мінометних мін, різноманітних пострілів. Тобто це те, з чим ми не стикалися до цього повномасштабного вторгнення. Велика кількість протитанкових мін. І ці всі міни, вони несуть надзвичайну небезпеку для наших громадян і особливо для дітей, тому що це є особлива категорія, бо їхня допитливість і пізнання світу, вони, на жаль, інколи грають ту роль, що діти наражаються на небезпеку.
Знаєте, пане Сергію, у моєму уявленні міна ось була до цього, це щось таке велике. Але ось як ви мені розповідали, я зрозуміла, що міна може бути і дуже-дуже маленькою, правильно? От найменший розмір міни, яка й може бути.
Ну, найменше, напевно, десь від 5 до 10 сантиметрів, тобто ми можемо натрапляти на такі невеликі предмети, які можуть нести небезпеку.
Угу. Якщо ми, наприклад, знаходимося на території, яка умовно може бути потенційно небезпечною або яка є потенційно небезпечною, ось, перепрошую за тавтологію, але чи є найбезпечніший спосіб пересування по цій території?
Якщо ви раптом все ж таки натрапили на щось схоже на вибухонебезпечний предмет, то порядок ваших дій повинен бути, ну, приблизно наступний, що вам потрібно вийти тим самим шляхом, яким ви туди дійшли, не чіпати ті предмети, на які ви натрапили, зателефонувати 101, дочекатися, доки приїдуть рятувальники, чи зателефонувати на 102, доки приїдуть працівники поліції, і знешкодять ці вибухонебезпечні предмети.
Угу.
Я розумію. Пане Сергій, дуже, дуже дякую вам за відповідь. Ну от, власне, колеги, я думаю, що ось цей алгоритм, який тільки що назвав Сергій, це одразу телефонуємо на 101, детально, чітко розповідаємо, що ми бачимо, де ми бачимо, вказуємо чітку адресу. Ось це таке основне правило, яке кажуть рятувальники, потрібно запам'ятати і дорослим, і дітям, тому що справді ось ці правила мінної безпеки, вони знадобляться, як я вже казала вам, і нам, і нашим дітям, і навіть, на жаль, нашим онукам. Колеги.
Христина, дякую тобі дуже.
Христю, дякуємо.
Ти знаєш, це той, можливо, єдиний урок, на якому відповісти неправильно, не так страшно, бо якщо ти в житті щось неправильно зробиш, то там вже один шанс, знаєш, іншого не буде. Дякую, Христина Буковець. Зараз фактично на уроці, як це відбувається наживо, на уроці нашого нового життя про розмінування, як треба бути обережним. До речі, їдеш, знаєш, там вже ледь розмінованому територіям, поля оці всі, знаєш, Дніпропетровщина, Херсонщина, стоять оці стовпи і білі такі стрічки.
І білі стрічки, так.
Це так моторошно, це просто уявити собі не можна. Яка у нас земля родюча, яка це все прекрасно. І тут полоса така, тут така.
І там може критися така велика небезпека. Ну от ми щойно, поки слухали Христину експерта, я вже встигла навіть синам написати, надіслати скріни і фотографії оцих основних правил.
Що треба... Угу.
Можете навіть зараз показати ще раз. Не чіпай, не підходь, не панікуй і викликай одразу або Державну службу з надзвичайних ситуацій, або поліцейських. Я впевнена, що сьогодні в багатьох школах нашої країни будуть проведені такі уроки. Це надзвичайно важлива інформація. Якщо ні, розкажіть про це своїм дітям самі.